Хочу подякувати Збройним силам, всім людям, ті, хто працює на, на захист нашої держави, для того, щоб вона зберегла свою незалежність. Велике дякую і найш- якнайшвидшої перемоги і миру, бо тому що хочеться розвиватись, прогресувати, як це робить сучасний світ, а наш сусід такий,
Ну, треба казати правду, да?
та, дуже поганий, <laughs> не буду поганими словами для людей, що хочеться жити і вдосконалюватися, а не думати про це, що завтра. Тому бажаю якнайшвидшої перемоги і дякую всім, хто захищає нашу державу.
В першу чергу хотілося б дізнатися твою думку з приводу цього складного в усіх смислах для нас сезону. Що вдалося, що ні. Зараз насамперед я маю на увазі команду.
Мгм. Ну, погоджуюсь з тобою з твердженням, що сезон складний для нас получився. Невдалий старт, потім затяжна така яма. І тільки в другій частині нам вдалося стабілізувати більш-менш нашу гру, ситуацію. Е, правду кажуть, як почнеш, так е, <laughs> поїдеш. Тому е, добре, що вдалося нам зберегти місце, скажімо так, до останнього місця, до останнього моменту ми боролись за те, щоб залишитись. Е, зараз вже, знаючи, що точно залишаємось, можна думати вже про наступний сезон. І я думаю, що наступний сезон повинен получитись набагато краще, набагато цікавіше, тому що в нас є час укомплектуватись і, скажімо так, награти те, що ми показуємо.
Що, на твою думку, змінилося з осінньої частини? Так, ми зимові збори пройшли і почали виступати краще. Що за цей період змінилося, на твою думку?
Е, стабілізувався склад в першу чергу. Е, по-друге, зігрались між собою. По-третє, зимові збори набрали кондиції фізичні і, як показують наші датчики, то вони значно краще за перше півріччя і вони стабільні до кінця чемпіонату. Тобто ми не просідаємо ні в якій частині гри, гри і показуємо достойні показники. І от це одне з тих, одна з тих причин, яка дозволила нам набрати достатню кількість очок.
Саме для себе, як ось цей сезон ти оціниш особисто?
Особисто. Звісно, хочеться завжди краще, тому що не було стабільності. Була прикра травма, яка мене вивела зі складу на декілька місяців, і Кожна травма, після якої ти повертаєшся, ти повинен наздоганяти всіх решту. Це проблема. Хотілося виступити краще. Дуже задоволений тим, що вдалося пограти в Єврокубках. Це такий досвід, якого раніше не було. Це круто, це цікаво, це зовсім інший рівень і це можливість була пограти з командами, які ти дивишся по телевізору і, скажімо так, до яких тянешся. І можу сказати, що все в нас є для того, щоб грати з ними. Просто потрібен досвід і більша, можливо, самовіддача за межами поля. Е, сезон, сезон. Дуже прикро, що отримав жовту, <laughs> тому що, як ти знаєш, наступна гра з Колосом могла бути для мене сотою в У П Л. Була би така гарна цифра, і я вважаю, що сто ігор в У П Л – це теж крутий показник, і шкода, що в цьому сезоні це не вийде.
Загалом, ось ми розповіли про твою думку командну сезону, особисту. Ну, я думаю, що можна назвати цей сезон для нас провальним. Ось, на твою думку, через це, через що це відбулося?
Е, можна назвати провальним, але якщо дивитись на інші команди топ-чемпіонатів, наприклад, Челсі, Аякс, це ж в своїх чемпіонатах це дуже хороші команди. Но в них теж період такої перебудови зараз, як і в нас, я вважаю, тому що змінився сильно склад, помінявся за півроку декілька тренерських штабів, і я назву це перебудова. Команда переїхала з Запоріжжя в Київ, в Києві вже поміняли другу базу, постійні зміни, і я впевнений, що воно повпливало на команду. А коли ти потрапляєш в цю яму, з неї вибратися важче трішки. От тому основні причини невдалого сезону, провального сезону, по твоїм словам, я назву постійні зміни і в пошуках, скажімо так, нового складу, і ну, це все.
На наступний сезон все ж таки в нас за складом потенціал, ну, бути ось там, на горі таблиці. Наступний сезон, що можеш сказати, очікування?
Ну, дивись, ти кажеш по складу, але ми ж не знаємо, чи збережеться цей склад. Цей склад, який зараз граємо останні ігри, хороший склад, ти правий, що цей склад може боротися за хороші місця в У П Л, за набагато вищі місця, на яких ми знаходимося. Тому, якщо б зберігся цей стартовий цей склад, який є, я впевнений, да, що ми б виступили набагато краще. А як буде з літа, побачимо. Я надіюсь на те, що ми всі будемо тут і далі продовжимо працювати в тому напрямку, в якому ми працюємо. І як показує наша прогресія, ми зараз йдемо вгору.